Шановні українські аграрії, колеги, бачите, вже студент у нас є на полі. Приїхав, це вже другий, другий рік він у нас на практиці. Юрій, так що діло з хлопця буде. Однозначно вже багато чого знає, багато чого бачив, його там не удивиш там якусь сівалку, яка в нас є, тобто така історія. І Олексій працює у нас теж з Бобровицького коледжу. Так що, хто, як кажуть, хотів, той прийшов. Бо тут дуже багато такого було, що та ми прийдемо, та ми побачимо, та ми будемо там на практику, хочу, там в чергу ставали. А кинулися на, на практику, ніхто й не приходить. Так що, в принципі, з одної сторони, це і добре, що так не так багато. Знаєте, як кажуть, нам агрономів теж багато в Україні не потрібно, по великому рахунку. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!